На передовій понад три десятки бойових зіткнень за добу. Ворог намагається відбити звільнені недавно та населені пункти, однак немає в цьому успіху. Про це повідомляє Генштаб у ранковому зведенні. Сили оборони України і далі просуваються вперед. Докладніше розпитаємо у речника Генерального штабу Андрія Ковальова. Він з нами на прямому зв'язку. Тож, пане Андрію, вітаю вас. Де зараз наступають наші Збройні сили?
Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Кліщіївки Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області, успіху не мав. На Мелітопольському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Роботиного Запорізької області, намагаючись відновити втрачені позиції. Сили оборони продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби ворог здійснив понад десять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямку Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу, давати, давити на ворога та крок за кроком відвоювати нашу землю. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, завдають ударів, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті бойової роботи силами та засобами П П О Сил оборони України було знищено всі сімнадцять крилатих ракет та вісімнадцять із двадцяти чотирьох шахедів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура. Протягом минулої доби відбулось тридцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав двадцять два ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Лілія.
А як щодо втрат серед російських військових, яку інформацію маєте?
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот двадцять окупантів, п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять п'ять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, засіб протиповітряної оборони російських окупантів, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сімнадцять крилатих ракет, тридцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, три зенітно-ракетних комплекси, дев'ятнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, а також пункт управління російських окупантів.
Яку останню інформацію маєте про ситуацію на окупованих територіях?
Лілія, командування російських окупаційних військ планує в системі виправних колоній на тимчасово окупованих територіях Донецької області, а також прикордонних з нею районах Російської Федерації ввести в навчання для засуджених спеціальності по ремонту броньованої та автомобільної військової техніки окупантів. Зокрема, загарбники вже розпочали розробку навчальних матеріалів та формування наочних матеріалів, зокрема стендів, схем та макетів. Передбачається, що першими освоювати спеціальності ремонту військової техніки окупантів почнуть в'язні з виправної трудової колонії номер двадцять сім у місті Горлівка та виправної колонії номер тридцять два у місті Макіївка. Російські загарбники планують залучити цих зеків для ремонту військової техніки також і безпосередньо у районах ведення бойових дій. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу зе ес у.